En octubre hace frío. En octubre, Oceania.
Друзі мої, друзі мої, нам треба зустрічатися частіше. Друзі мої, я не випадково почав з цієї пісні нашу сьогоднішню передачу, тому що сьогодні нашим гостем, гостем Барт-салону, є відомий, популярний в Україні автор, композитор та виконавець Анатолій Матвійчук. Інструмент, прошу.
Дякую. Знаєш, я дуже дякую тобі за запрошення в цю творчу майстерню. Тут справді якась незвичайна аура. Я думаю, що е, творчих людей це дуже зігріває. Я дуже рідко буваю в таких місцях.
Так, а мені завжди буває заздрісно, тому що я завжди думаю, ну чого я не художник, чого я співаю. Розумієш, ну, мабуть, всього охопити неможливо. Ми обидва співаємо, а я хочу сказати, що всі, мабуть, звикли до того, що Анатолій Матвійчук популярний, нібито виконавець, в нього естрадна пісня, але в мене в Барселоні він займає своє законне, абсолютне, почесне таке місце. Чому? Тому що він є повний автор. Це є композитор, це є автор своїх віршів або текстів, це є аранжувальник власних пісень.
Справді, в моєму житті все почалося з того, що мені подарували гітару на день народження в шістнадцять років. І з того моменту почали народжуватися пісні, потім почали писатися вірші, потім все це розділилося в дві окремі іпостасі, потім на якомусь етапі це знову з'єдналося в естрадну пісню. Але е, сьогодні гітара для мене, оскільки я працюю на сцені вже без неї частіше всього, працюю в супроводі або групи, або е, фонограми мінус, гітара для мене залишилась якимсь таким е, відрадою душі, скажімо так. Е, вона існує для того, щоб посидіти в якомусь теплому, тісному, дружньому колі, щоб згадати старі пісні, щоб відтворити е, стан своєї власної душі. І от мені здається, що сьогодні якраз саме така атмосфера, такий день.
Ми можемо тільки подякувати, що в нас сьогодні такий творчий настрій, тому що нам надали цю чудову майстерню, і водночас це і виставка подружжя художників Потієвських. Це В'ячеслав Потієвський і Ольга. Він графік, він живописець, вона захоплюється більше батіком. Але е, ця спорідненість двох мистецтв, авторської пісні і художньої творчості, от такої живописної чи батікової, вона є, не є випадковою, тому що е, душі в нас однакові усіх, у художників і у піснярів. Толя, так можеш ти щось і заспіваєш?
Ну, мабуть, враховуючи те, що зараз осінь на дворі і на столі жовті квіти, щось таке ліричне, сумне, мені здалося.
Я шукав, і я тебе знайшов у веснянім щедрім срібноросі, і мені здалося, то любов, то прийшла любов, мені здалося. І немов би у казковім сні, о, розметавши золоте волосся, ніжно усміхалась ти мені. О, ну а може так мені здалося. Скільки слів було і скільки сліз, о, все було, нічого не збулося, і зів'яло золото беріз, і пропало все, що нам здалося. Стогін вітру чується з дібров, в падолисті заблукала осінь, а мені здалося, то любов, то пішла любов, мені здалося, а мені здалося, то любов, то пішла любов, мені здалося.
Анатолій, я тобі хочу запропонувати на вибір деякі теми. От ти собі обери. Гумор, гроші, спорт, сім'я, політика, музика, творчість. Що ти собі обереш?
Мабуть, найцікавіша тема творчість, тому що на ній все зав'язано, особисто для мене. А вже з цього витікає все інше. І, і політика, і культура, і спорт, і все. Якщо залишається час, то залишається час на все інше.